На галявині лісу росла собі ромашка, одним однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів. Та лише ромашка одна, і було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутами, насінинками, весь час повчають їх якнайдалі літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулась довкола і побачила маленьку мурашку. Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер іти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся! Крикнула ромашка і низенько нахилила свою голову, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, ромашечко, що заховала мене від дощу. А чим я тобі віддячу? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і сміхалася, раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилося між хмарками, аби просушити свої пелюстки.
А мурашка зібралася йти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька? Зупинила її ромашка. Попросимо дядечка подорожника. Хай полікує, він добрий лікар. А дядько подорожник ріс поряд. Почув про муращину біду, дав краплинку свого соку. Ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Тут ще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатися додому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох, і дякувала мурашка новим друзям. А дядько ж Джміль підморгнув мурашки і промовив:
Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись.
Та й полетів собі. А мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому. З того часу вона часто провідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось так віддячила ромашці добро за добро. А було це так. Настав час ромашці висипати достигле насіннячко, а на біду вітру нема, насіння не рознесеться галявиною. Зажурилася наша ромашечка. Ось тут і допомогла мурашка подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопила кожна по насінинці і розбіглися в різні боки галявини. Залишили там насіннячко та й пішли по своїм справам. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала: «Наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не сумуватимеш». І підгорнула дядькові Джмелеві, котрий пролітав поряд. Добро за добро.